Пластик в артеріях. Дослідження пов'язують мікропластик із захворюваннями серця. Пластик в артеріях – тиха загроза здоров'ю серця, про яку ми повинні знати. В останні роки все більше уваги приділяється проблемі забруднення навколишнього середовища пластиком. Ми знаємо про його руйнівний вплив на океани, дику природу і навіть на наш харчовий ланцюг. Однак, з'являється все більше свідчень того, що пластик проникає глибше, ніж ми могли собі уявити, в наші власні тіла. Недавнє дослідження, опубліковане в New England Journal of Medicine, виявило тривожну зв'язок між наявністю мікропластику в артеріальних бляшках і підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань. І хоча тема ця поки ще відносно нова, ігнорувати її було б вкрай безвідповідально. Як людина, яка активно цікавиться питаннями здоров'я та екологічної стійкості, я уважно стежу за розвитком цієї теми. І хоча я не лікар чи науковець, я вважаю важливим ділитися своїми думками та спостереженнями, особливо коли йдеться про потенційно серйозну загрозу нашому здоров'ю. Мікропластик – невидимий ворог. Мікропластик – це крихітні частинки пластику, розмір яких не перевищує п'ять міліметрів. Нанопластик ще менший менше одного мікрометра. Вони утворюються в результаті руйнування більших пластикових виробів, таких як пляшки, пакети, текстиль і навіть косметичні засоби. Ми постійно піддаємося впливу мікропластику, він присутній у повітрі, яким ми дихаємо, у воді, яку ми пиємо, і в їжі, яку ми їмо. Що особливо турбує, так це здатність мікропластика накопичуватися в організмі, особливо в судинній системі. Дослідження, про яке йде мова, показало, що мікропластик виявляється в артеріальних бляшках у значної частини пацієнтів, які перенесли операцію з усунення закупорки артерій шиї. І що найбільш тривожне, у цих пацієнтів ризик серцевого нападу, інсульту або смерті протягом наступних трьох років в чотири цілих п'ять десятих рази вище. Чому мікропластик такий небезпечний для серця? Механізми впливу мікропластика на серцево-судинну систему до кінця не вивчені, але вже зараз є кілька обґрунтованих гіпотез. Окислювальний стрес і запалення. Пластик може викликати окислювальний стрес, пошкоджуючи клітини та тканини організму. Це, в свою чергу, може призводити до запалення, яке є ключовим фактором розвитку серцево-судинних захворювань. Порушення згортання крові. Деякі дослідження показують, що мікропластик може впливати на згортання крові, збільшуючи ризик утворення тромбів. Пошкодження кровоносних судин. Мікропластик може пошкодити внутрішню оболонку кровоносних судин, сприяючи утворенню бляшок і звуженню артерій.
Спорідненість до жирів. Мікропластик має спорідненість до молекул жиру, що може пояснити його здатність проникати в артеріальні бляшки, що складаються з холестерину і жирових відкладень. Я думаю, що важливо підкреслити, що це не просто питання забруднення навколишнього середовища. Це питання нашого власного здоров'я. Ми не можемо просто ігнорувати цю проблему, сподіваючись, що вона зникне сама собою. Що ми можемо зробити, щоб захистити себе? На щастя, є кілька простих кроків, які ми можемо зробити, щоб зменшити вплив мікропластику на організм. Хоча, звичайно, повне виключення мікропластика з нашого життя – завдання практично нездійсненне, ми можемо значно зменшити його кількість. Фільтруйте питну воду – це один з найефективніших способів позбутися мікропластику у воді. Я використовую фільтр зворотного осмосу вдома, і це дає мені впевненість, що я п'ю чисту воду. Уникайте пластикової упаковки, по можливості вибирайте продукти в скляній або паперовій упаковці. Намагайтеся купувати продукти на ринках і фермерських господарствах, де немає пластикової упаковки. Скоротіть використання синтетичних тканин, при пранні синтетичного одягу мікропластики потрапляють у воду. Використовуйте мішок для прання, призначений для захоплення цих волокон. Я помітив, що це дійсно допомагає зменшити кількість мікропластику у воді після прання. Зменшіть кількість одноразових пластмас, замініть пластикові соломинки, посуд та контейнери для вивезення на багаторазові. Я завжди ношу з собою багаторазову пляшку для води та сумку для покупок. Перевірте засоби особистої гігієни, деякі косметичні та відлущувальні засоби містять мікрошарики, різновид мікропластику. Шукайте продукти без мікропластику. Я намагаюся вибирати косметику з натуральним складом і без шкідливих добавок. Крім того, я думаю, що важливо підтримувати компанії, які активно працюють над зменшенням використання пластику та розробляють екологічно чисті альтернативи. Що далі? Потрібні додаткові дослідження, щоб повністю зрозуміти ступінь небезпеки, яку представляють мікропластики. Однак, вже зараз ясно, що це серйозна проблема, що вимагає нашої уваги. Я сподіваюся, що ця стаття спонукає вас задуматися про свій вплив на навколишнє середовище та про те, як ви можете захистити своє здоров'я. Не варто чекати, поки вчені дадуть остаточні висновки. Краще вжити заходів обережності вже зараз. Я думаю, що нам потрібно більше прозорості та регулювання щодо виробництва та використання пластику.
Компанії повинні нести відповідальність за забруднення, яке вони створюють. Особистий досвід та спостереження. Останніми роками я активно намагаюся зменшити використання пластику у своєму житті. Це не завжди легко, але я бачу, що це можливо. Я помітив, що це не тільки корисно для навколишнього середовища, але й для мого власного здоров'я. Я відчуваю себе краще, коли знаю, що роблю все можливе, щоб уникнути шкідливих речовин. Я також помітив, що все більше людей стають усвідомленими проблеми пластикового забруднення. Це вселяє надію. Я думаю, що разом ми можемо змінити ситуацію на краще. Висновок – шлях до здорового майбутнього. Пластик в артеріях – це не просто наукова проблема. Це питання нашого майбутнього. Нам потрібно змінити своє ставлення до пластику і почати діяти зараз. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти цю проблему та надихнула вас вжити заходів. Пам'ятайте, що навіть невеликі зміни можуть мати велике значення. Пам'ятайте, турбота про здоров'я – це не тільки правильне харчування і фізичні вправи. Це також захист від шкідливих речовин, таких як мікропластик. Давайте разом будувати здорове і стійке майбутнє для себе і для планети. Ключові думки та висновки. Мікропластик – це зростаюча загроза для здоров'я людини, особливо для серцево-судинної системи. Існують прості кроки, які ми можемо зробити, щоб зменшити вплив мікропластику на організм. Потрібні додаткові дослідження та регулювання щодо виробництва та використання пластику. Турбота про здоров'я – це не тільки правильне харчування і фізичні вправи, але й захист від шкідливих речовин. Спільними зусиллями ми можемо побудувати здорове та стійке майбутнє.